Ми продовжуємо відстежувати ситуацію у Тернополі та області. За словами міського голови Сергія Надала, через ворожі удари з застосуванням дронів камікадзе була пошкоджена електроінфраструктура, від якої живиться Тернопіль. Детальніше про наслідки нічної атаки, ситуацію із тепло- і водопостачанням розпитаємо наживо. З нами на зв'язку міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільне студія.
Доброго ранку, вітаю всіх шановних глядачів.
Вам слово для подробиць щодо нічного нальоту, нападу на Тернопіль. Наскільки, наскільки серйозними є ушкодження у цей непростий час з огляду на погоду, перші заморозки?
Дійсно, вночі через ворожу атаку були знищені об'єкти енергетичної інфраструктури. Місто залишилось без електроенергії, відповідно, були проблеми з подачею води, тепла, роботи каналізації. Хочу подякувати енергетикам, які всю ніч оперативно працювали. Зараз вже світло частково по місту відновлено. Крім того, комунальні служби протягом ночі запитали і подали, тобто забезпечили роботу мереж каналізації водопостачання від резервних генераторів. Стосовно опалення, опалення зараз в частині котелень подається через централізоване електропостачання, частина міста працює на резервних генераторах, тобто подача води, робота каналізації, подача опалення відновлена і відбувається. Дитячі садочки працюють, частина з них працює в звичному режимі, частина через резервні генератори. Ми змушені зупинити роботу ліфтів для того, щоб не було застрягань, оскільки частина міста знаходиться без електроенергії. Громадський транспорт, тролейбуси не можуть функціонувати, оскільки немає повноцінної подачі електроенергії. Натомість працюють в повному об'ємі автобуси, випущені на лінію додаткові автобуси для того, щоб замінити рух тролейбусів. І далі свою роботу продовжують енергетики по відновленню енергопостачання.
Пане Сергію, щодо загальноосвітніх шкільних закладів, в якому режимі сьогодні працюватимуть?
Школи, дитячі садочки розпочали роботу. Частина з них працює в звичному режимі, там, де є подача електроенергії, там, де немає, працюють на резервний генератор.
Пане Сергію, з огляду на характер цієї нічної атаки, в одному з коментарів ви підкреслюєте, що вона була масштабною. І ваші рекомендації містянам на тепер щодо сигналів повітряної тривоги, як слід поводитися і, як на вашу думку, чи вплине ця атака на, на, на звички тернополян щодо того, власне, як, як швидко треба шукати укриття або перебувати у безпечному стані?
Я дуже прошу тернополян не ігнорувати сигнали повітряної небезпеки, оскільки довший час місто було досить безпечним, не було прильотів ворожих атак, так, але ми побачили, що всі є під загрозою, тому прошу це не ігнорувати, а як, при, як тільки буде сигнал ракетної небезпеки, зразу переходити в укриття. Окрім того, ми сьогодні відновили в зв'язку з цією атакою, відновили роботу поки що чотирьох найбільших е, пунктів незламності. В разі, якщо така необхідність буде додаткова, будуть також відновлені роботу ще додаткові пункти незламності по інших мікрорайонах нашого міста.
Дякуємо за ваші коментарі для Суспільне студія. Сергій Надал, міський голова Тернополя, відповідав на наші запитання. Нагадаємо, що через ворожий удар вночі у першій ночі по Тернополю була пошкоджена електроінфраструктура, від якої живиться Тернопіль, і в місті тепер тривають відновлювальні, відновлювальні роботи. Сергій Надал розповідав про це більше.